Добрий день, шановні газди та газдині. Сьогодні ми поговоримо про татуювання, які не варто наносити на своє тіло, бо можна пожаліти. Наприклад, імена або портрети коханих, тобто людини, з якою ви лише зустрічаєтесь. Адже все може змінитися, і вам доведеться робити перекриття. В моїй практиці досить багато подібних випадків, коли доводилось ховати імена або портрети. Натомість можете зробити щось асоціативне, що буде нагадувати вам про цю людину. Також до небажаних можна віднести так звані модні тату, тобто ті, які зараз перебувають на хайпі, носіями яких є публічні особистості. Співаки, актори, спортсмени, блогери. Коротше, медійні люди. Зробивши копію їхнього татуювання, ви не станете цією людиною. Тому цінуйте свою індивідуальність. Мода має тенденцію змінюватися. І сьогоднішнє модне тату завтра стане зашкварним партаком. Йдемо далі. Окультні та релігійні татуювання, особливо ті, в яких ви нічого не розумієте. Ото як понабивають тих всяких собі символів та знаків, а потім і не знають, чого з ними всяка фігня відбувається.
Я бачив сліди, наче від кігтів, на плечі вашого сина. То було татуювання, яке він набив не просто так.
Тому добре досліджуйте і розбирайтеся в тому, що саме набиваєте і для чого. Це стосується і політичних, тюремних чи злочинних татуювань, тобто тих, які під забороною у певних держав, або можуть нести за собою відповідальність чи образливий характер. Тому дивіться, що б'єте, аби потім не набили вас. Не робіть тату, коли перебуваєте у нестабільному психологічному та емоційному стані. В таких випадках психологи радять не приймати важливих рішень. А тату, як на мене, то досить важливо, бо на все життя, як не крути. Також не варто робити татуювання, перебуваючи в алкогольному чи наркотичному сп'янінні. Особливо, якщо це робиться на слабо або на спір. Мало того, що алкоголь негативно впливає на процес нанесення та загоєння тату, то ще й ваш п'яний вибір вам протверезівшому може не сподобатись. А винен буде майстер, ну а хто ще? Тату до 18 років. В цьому випадку ваш юнацький максималізм може зіграти з вами злий жарт. В цей період вам хочеться всього, і ви шукаєте себе, особливо способи самовираження. А в більш зрілому віці ви можете пожаліти про свій несформований вибір. До всього вищесказаного також можна віднести неправильний вибір майстра. Скупий платить двічі, особливо коли мова йде про перше тату. І ви ще не в курсі, як то має бути. Адже досить багато випадків, коли доводиться перекривати або виправляти неякісне татуювання. Тому заздалегідь дізнавайтеся інформацію про майстра, дивіться портфоліо, читайте відгуки. Або гляньте мій ролик, як вибрати майстра. Ось там, десь там.
Отож, підведемо підсумки. Підходьте до вибору тату з розумом. Досліджуйте тему та робіть тільки оригінальні, індивідуальні та гарні татуювання. А також не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна ще триває і паскуді лізуть і лізуть. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на YouTube та Instagram і залишати свої коментарі там внизу. А з вами був Іван Денис, він же Idea ye. Будьмо моцні, тримаємося купи і до нових зустрічей!